Так, ось зараз я вирішив проїхатися. Камера стоїть уже у нас, е- знімає спереду. Я зараз поїду, буду намагатися знайти ці зелені вулиці класні. Бо зараз, як звичайно, поставлю камеру сюди, не буде ніяких прикольних дерев. Трошки відео, можливо, боком іде, бо телефон не має у мене сьогодні кріплення, це що на е, приборну панель. Але в цілому можна зрозуміти взагалі інфраструктуру, особливо зелені, як вона виглядає. Досить це все цікаво. Ну да, тут небагато так дерев. Це сусідня вулиця, де я їхав. На сусідній вулиці там поцікавіше було. Зараз, може, я знову туди зверну, щоб показати більш нормально. Так виглядає типова вулиця самих звичайних людей. Зараз ми поїдемо, можливо, я навіть не знаю. Можливо, направо, я думаю, краще. Я там, в принципі, проїжджав, бачив, що там було більш зелене все. Зараз подивимося. Ой, воно зараз так, щоб було побільше цікавих дерев зелених. Може, тут наліво. О, ну ось ця вулиця. Оце така от типова вулиця, яка мені подобається, коли дерева отак виросли і роблять такий тунель. І це вони оці дерева, які в них ростуть, я забув, як ця порода називається. Вони коли заростають літом, тут взагалі просто двадцять чотири на сім, тут так дуже свіжо і гарна тінь. Прикольно, дуже прикольно. Так, ми, здається, тут вже проїжджали, можливо, я тут зверну наліво і попробую десь заїхати в якийсь в бекярдік, показати, як ці в них задні дворики. Там частіше за все, але ні, не буду звертати, бо машина помита, а не хочеться бруднити її. Тут ми зараз направо звернемо. Отаке буде коротеньке відео. Це ми просто мотаємося зараз навколо одного району, малесенького такого взагалі, ну, по, по одним і тим самим вулицям. Просто показати. Тут досить багато не расизм, але як так подивитися школи, он спереді яка алея хвойних. Якщо подивитися школи, то о, тут стоїть автомобіль, не дуже добре, бо на торпеді стоїть камера. Може, ну нічого страшного взагалі-то тут, але лишній раз краще. Он справа це дерево цвітуще, яке красиве, як сакура, просто клас.
Отут ми зараз направо звернемо, мабуть. Да. Теж вулиця кр- гарна. Прикольна вуличка. Да, про райони не расизм, але якщо їздить по таким районам, де все прибрано, нема сміття, дерева, кущі, трава, все підстрижено. Якщо під'їхати до любої будь-якої школи, це, в принципі, дасть якесь розуміння, хто тут етнічний живе. Буде, скоріше за все, десь дев'яносто п'ять відсотків білих людей або переважна кількість серед білих азіатів. А якщо поїхати там в Мальборо Мол і ті райони, я обов'язково поїду. Це така Little Africa, там живуть люди частіше за все з Африки. То там поїду, покажу, щоб не наговорювати лишнього. Там все буде видно по зовнішньому вигляду будинків і по кількістю сміття. Там буде все зрозуміло. Ну, все відео можна переривати зараз. Ось я зараз школу проїжджаю. На, до речі, да, он бігає, дивлюся, хлопчинка темношкірий. Ні, вони лю-, люди хороші. Я працюю на роботі, все круто, супер. Але трохи так люблять вони бруд навколо себе. Така культура у них. Ось тут можна зараз в дворики завернути. Я вже, правда, тут окружляв. Тільки що вже це, можливо, виглядає не дуже, бо я краще направо поїду. Зараз пропустимо автомобілі. Поїду направо, направо. І десь тут, можливо, зверну наліво в дворики. Отут можна десь звернути, показати backyard и, так звані, щоб далеко не заїжджати. Те, що справа будова, новий будинок збудували, таунхаус, чи як він, дюплекс, теж гарний район, все зелене, он бі-, білочка впереді через дорогу перебігає, чорненька, яка гарна, он побігла на відео, не знаю, якщо на телевізорі дивитися, то, мабуть, буде видно. Так, тут наліво. Дивлюся, скрізь заглядаю. Такі калюжі на тих backyard ах, нема ніякого бажання туди заїжджати. Мабуть, і не буду. Тільки вчора вимив машину, наніс віск.
Не хочеться. Так, добре, все, буду переривати це відео. Такий був район. Показати просто, як виглядає для порівняння. Там попередні я їздив більш багатші. Якось треба буде поїхати в ці Mount Royal, в самі такі, в дуже багаті. Там взагалі будинки просто капець. І там по-своєму уютно, але там так віє розкішшю такою. Заможні люди, заможній клас. Досить багато людей там, до речі, живуть саме не канадці, а люди, які тут тримають бізнес, це Китай, Індонезія, багато дуже людей з, е, з азіатських стран і країн, і багато європейців. Німеччина, Угорщина, Франція, досить багато. Там от такі живуть самі-самі акули бізнесу, які тут створюють будь-який бізнес. Це і пивоварні, те, що приносить дохід, і зараз он, я знаю, там по слухам Євген Черняк, наш українець, запускає щось пов'язане з віскі тут, лікеру горі-, горілчаний. Це бізнес такий скрізь, який не прогадаєш, а тут люди випить люблять, напоїв п'ють багато, і ці супермаркети цілі алкогольні, здоровенні капець, і вибір такий алкоголю, якого я не бачив взагалі ніколи в житті. Тому такі акули бізнесу тут намагаються стартувати крепко. Ось тут якась будова. Що тут, хлопці? На, зараз пройдемо. Вон яка тачка стояла. Да, тут щось плотненьке, щось тут дуже багато будівельних машин, щось будується конкретне здорове. Там вони якісь стоять Liquifluid. Що це таке? No Dig Pipeline. А, мабуть, це є. Трубу прорвало у них. А нам тут треба наліво повернути. О, стояв Dodge Ram з українською наліпкою. І з гербом. Так, все, я перериваю відео. Приїхав туди, звідки виїхав. Так що, сподіваюсь, був приємний перегляд. Сподобався райончик. Класний, тихий, спокійний. І всім гарного дня чи на добраніч, хто коли дивиться.